Усім привіт! Готовлю шків на відправку. Хто переглядає відео, дивимося шків. Подробніше поки так. 209 подшипники, два штуки. Втулка. Втулка внутрі під 39. Штопорне кольцо на втулці і штопорне кольцо держить подшипника. Тобто ставимо на полуось і ось тут прихвачуємо легесенько. Можна так отут і напротив тут унизу прихватити. В двох місцях. З цієї сторони цю втулку не трогаємо, цією стороною підгонимо до чулка. До чулка з цієї сторони підгонимо. Ось так, ось такий шківок. Дивимося, як стоїть на мотоблоці. Ось так. Це тут уже він стоїть. Ось так зчеплення. Тут і тут ремень, і ось так в ньому стоїть. Отут. Так, дивимося, я зараз буду пакувати. Ось ящик і цей. І буду відправляти. Так, дивимося. Всім пока-пока.